Мені казали, що ви нечисть, я в цьому переконалася. Це перше. По-друге, чим я займалася п'ять років? Робила все, щоб відбити, допомогти нашим захисникам відбити московську навалу, яка сюди прийшла завдяки таким, як ви, і намагається знищити українську державу. Чим займалися ми всі, українці чинили опір вашій московській навалі. Ви проти НАТО, ви проти української мови, ви проти української церкви. Україна така погана, на вашу думку. Чому ви не вимітаєтеся туди до Путіна? Я особисто не маю жодних претензій до тих людей, які належать до іншої національності, говорять іншою мовою і мають інші політичні погляди. Допоки ми всі разом будуємо українську державу. Але якщо хтось сьогодні хоче зробити наших захисників і усіх свідомих українців зрадниками, якщо хтось хоче плюнути в пам'ять Небесної Сотні, ну вибачайте, це нечисть. І цій нечисті не місце в Україні.